Практикуючи щоденну молитву, добре мати вдома відведене місце для зустрічі з Богом, молитовний куточок, який спонукатиме до постійної молитви. Звичайно, ми можемо молитися на кухні, на роботі, в транспорті, в ліжку, на ринку, будь-де. Бог завжди поруч і завжди чує нас. Йоан Золотоустий пише: Бог не соромиться жодного місця, Він вимагає тільки одного – палкого розуму і скромної душі. Проте Бог дуже цінує, коли ми робимо щось саме для Нього. Наприклад, місце для Бога не тільки у своєму серці, але й у своєму домі. Про необхідність місця для молитви говорить стигматичка з Болівії Каталіна Рівас, яка чує голос Ісуса Христа і записує Його слова, скеровані до усього світу. Одним із таких свідчень були слова Ісуса: «У ваших домівках ви маєте місце для всього, кімнату для сну, іншу для приготування їжі, ще іншу, щоб обідати. Яке місце ви виділили для мене? Це не повинно бути місце, в якому є тільки ікона, на котрій постійно збирається пил, але місце, де хоча б п'ять хвилин щодня сім'я збирається, щоб подякувати за цей день і за дар життя, попросити у своїх потребах, попросити про благословення, про захист та здоров'я. На все є місце у ваших домівках, крім мене. Чи багато розмовляють зі мною, розповідаючи, що сталося після нашої останньої розмови, говорячи мені про свої проблеми, труднощі, просячи мене про те, що потрібно, роблячи мене частинкою свого життя. Чи багато таких? Я все знаю. Я читаю навіть найглибші таємниці ваших сердець і думок, але я щасливий, коли ви розповідаєте мені про своє життя, коли ви дозволяєте мені бути частинкою вашої сім'ї як близькому другу. Скільки ж ласк втрачає людина, якщо не дасть мені місця у своєму житті? Домашній молитовний куточок дає місце Богові в нашому житті і сприяє спільній молитві. Кожен може облаштувати його на свій смак, як підказує серце. Було б добре, щоб там були ікони, які допоможуть нам зосередити свої думки на Богові та молитві, хрест, який проганяє всяке зло силою розп'ятого на ньому Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, Біблія для читання та роздумів над Словом Божим, свічка, яка символізує присутність Бога, який є світлом для світу, і вервиця нашої Матері, яка веде до всіх чеснот і є джерелом усіх благодатей. Ці візуальні предмети є важливою допомогою в молитві, особливо під час відволікання думок. Це добра ідея мати вдома намолене святе місце для тиші, для зустрічі з Богом, де ми можемо відпочити, набратися сил і наповнити свій дух Духом Божим. Як людина кожного дня вживає їжу для тіла, так і кожного дня повинна наповнюватись Святим Духом Божим. Як тіло не може існувати без їжі і пиття, так і наша душа не може існувати без духовної поживи. Ісус Христос нагадує нам: не єдиним хлібом житиме людина, але кожним словом, сказаним устами Божими. А також заповідає: дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка дає життя вічне. Амінь.